Помітила я одну таку штуку. Є такі люди, які свій колектив на роботі вважають за свою сім'ю, своїх колег за друзів. Це досить часто бувають начальники. Вони все когось тягнуть, вони поглинуті проблемами і життям особистим кожного свого підлеглого, сприймають їх як дітей. На роботі крутиться більша частина їх життя. І ви знаєте, я не хочу зараз сказати, що погано, коли людина вкладається в роботу, відчуває від неї кайф, любить свій колектив, так? Але є тут дещо небезпечне в таких ситуаціях. І знаєте що? Те, що така людина зазвичай, вона м- буває використана. От ті самі підлеглі, яких вона вважає за друзів, її використовують. А з часом хтось, хто молодше або більш бійкий, більш такий безпринципний, він просто, входячи у досить близькі дружні стосунки зі своїм начальником, в якийсь момент його підставляє і займає його місце. Це золота класика у цій всій історії. З чого я зробила висновок по життю? У вас можуть бути друзі на роботі, але, скоріш за все, це, мабуть, приятелі. Ну, буває так, що люди знайомляться на роботі і між ними виникає справжня дружба. Але то буває дуже рідко і замолоду, коли вам років двадцять, напевно, коли ви ще здатні заводити тісні дружні стосунки з людьми. Бо хто старше, той знає, що з роками друзів не стає більше, друзів стає менше, а нових віднайти досить важко. Тому що у людини із віком втрачається ця можливість довіряти і відчувати такі симпатії. Просто тому, що людина <laughs> подобається і з нею приємно спілкуватися. Більше розумієш, більше бачиш, менше дружиш. Так ось, на жаль, колектив робочий – це не сім'я. Сім'я вас чекає вдома. На жаль, колеги ваші – це ваші колеги, добрі приятелі, гарні спеціалісти. Але це не є друзі. Це підміна понять. Я знаю, що зі мною хтось буде незгодний, але є купа людей, котрі постраждали від такого погляду на світ. Тому що всі ці колеги, коли вас змістять, один із них, Вони про вас забудуть на наступний тиждень і почнуть дружити зі своїм новим начальством. Така правда життя. Тому треба мати субординацію, як я вважаю. Не треба гуляти і зближуватися зі своїми підлеглими так, ніби вони ваші друзі. Не треба святкувати з ними не так, як прийнято на корпоративі, а ближче. Не треба цього робити, не треба їм розповідати про себе якісь особисті речі і вникати в їх особисті речі. Повірте мені, це принесе вам тільки користь. Друзів треба шукати в іншому місці. Дружба передбачає собою взаєморозуміння та взаємопоміч в першу чергу. А взаємопоміч із підлеглим – це непрофесійно. Друзям треба допомагати. Допомагати комусь на роботі, коли ти бос, а це твій підлеглий, це непрофесійно. Як не банально це звучало би, але з друзями не працюють.